Значить так, друзі, мені скоро буде 32 роки. З 18-го року, рахуйте, це вже скільки? 2004, зараз 4 роки я не їм м'яса, молока, абсолютно яєць не їм. Я пережила дитячу травму, пережила панічні атаки, пережила 2 роки 100% сироїдіння, пережила велике розчарування нашим світом, багато чого пережила. І я спочатку говорила в наївності, а потім мовчала від болю. Тому що я довго не могла переварити все про наш світ, хто ми, що ми. Скоро буде 9 років. Зараз я порахую. Не 9, 10. Це був 15-й рік, я переїхала в Польщу. 15-й, вже 5, зараз 2024, 9 років. Я в Польщі. Живу на імміграції. Я людина, яка не цікавилась здоровим харчуванням, не вірила в астрологію, не читала гороскопи, не займалася спортом, яка просто була така, як всі. І була дуже, дуже поганому стані, фізичному, з хворобами і психічному. Я людина, яка вірила в якусь місію, в якесь покликання, яка пішла себе досліджувати. Десь так і вийшло, що моє покликання, це, по суті, зараз я записую це відео, значить, покликання в якійсь мірі таке пов'язане з інтернетом. Я дуже сильно мене зачепила правда в астрології, і хоч я в неї не вірила, і я хотіла сама переконатися. Я не хотіла просто казати, я не вірю, це все фігня, це не наука. Я просто вирішила переконатися. Для цього я вивчила астрологію, для того я взяла родичів, потім брала людей, потім вже платні консультації. І так, по кілька консультацій на день, по годині я працювала з поляками, з українцями, з іншими національностями на різних мовах. І так тривало кілька років. Тобто, по суті, досвід в мене в тому є. І після цього всього я зробила висновок. Якщо в 10 людей Ну, наприклад, не в 10, в 100 людей. Або так, з 80 людей, з 20 все збігається. Чи можна це назвати збігом? Чи можна сказати, це фігня і в це не вірити? Отак, як люди кажуть, я не вірю в астрологію, це все фігня. Я кажу, ну а як ти поясниш те, що я реальна людина, з якою ти спілкуєшся, отак зробила і, от, наприклад, в неї в домі шлюбу хрест долі і в неї розлучення з чоловіком. Або в людини все класно, чоловік любить, вона його, нема дітей. Відкриваєш карту, хрест долі в п'ятому домі дітей. Скажіть, будь ласка, як ви це поясните? Ну, обов'язково ті, хто не вірять в астрологію. От ті, що ви маєте аргументи, що це неправда, що це не працює. Оце все. Як ви то поясните? Ну, от є якесь логічне пояснення назвати це все фігньою? Ну, от, і так в багатьох людей. Тобто, назвемо ми це співпадінням на співпадінні, співпадінням на співпадінні, чи як? Що ми почнемо казати? Чи ми скажемо, ну, отак, як я кажу, що нас жорстко намахали з харчуванням, з тим, що астрологія то фігня, значить десь якась правда від нас прихована виходить. І от жити самому, знати це все важко. Я думаю, люди, які от пройшли такий шлях, як я, трансформації з такої наївної дурочки, добродушної, яка прокинулася і побачила, який цей світ, і бачить людей наскрізь, і намагається жити в тому світі. Я думаю, більшість людей мене зрозуміють. І я вам кажу чесно, людина міняється, її погляди міняються. Ще кілька років назад, коли я консультувала чи просто спілкувалася з людьми, які кажуть, я не хочу жити, хочу померти, кажу, та я живи, розкривай свій талант, він потрібен світові. Лише тепер зараз, пройшовши роки, я зрозуміла, Боже, а реально цьому світові твій талант і не потрібен. Ви уявляєте, наскільки я вірила це все і зневірилась? Я не знаю, може ви мені щось напишете на цю тему, але в мене таке враження, що реально чистий талант зараз ніхто не оцінить. От саме тому ці письменники, поети, вони ставали відомими після смерті. І то не факт. Тобто, розумієте, щоб твій талант зараз був комусь потрібен, тобі потрібно його доносити людям.
Розумієте, оце просуватися, маніпулюватися, хайпувати. І коли я зрозуміла, що отак треба робити, а твою чистоту, доброту ніхто не оцінить, мені дуже боляче від того. Даруйте, крик душі. Крик душі. Але хто дослухав до кінця, дякую вам за то. Просто зараз от, що я можу сказати? У мене отак душа зараз в такому стані. Може, за тиждень я буду більш оптимістичніше говорити. Люди ж міняються, так? Властиво. Але я кажу, що в мене є досвід в тому плані. О, йду зараз, знаєте, куди? Ого-го. По кривій кладці. О, кривій. У мене, кажу, є досвід. Я щось трохи петраю харчування. І от сьогодні, дивіться, другий день сироїдіння. Хто мені скаже, так як з астрологією, що то не працює? Подивіться, помолоділа я порівняно. Я ж знаю себе, яка я була 2 дні назад. Лице стало пружним, енергії більше. Ну, то що от зараз такі думки вам говорю. Але якщо ви будете їсти сиру їжу, ви помолодієте, то є 100% мільярд процентів. Я вам відповідаю, як кажуть. І так само з дитячими травмами. Медитація, афірмації, скільки я до психологів не ходила курсів. Господи, аж поки я була на краю прірви, і все. Я психологічно, оце треба вміти перемикати в голові такі клапани. Хоп! І перемкнешся. То так можна зробити. І не треба психолога. Просто, ну, треба людину, яка має дар психолога, яка не обов'язково може бути психологом. Отак мене спасло. То від дитячої травми і від того його бзіка, який в мене був в голові. Так що, людоньки, отаке я пережила. Така я людина. Отакий маю досвід. От. А щоб жити в цьому світі, потрібна енергія. Інакше не вийде. Все. Па-па.